Так, я вас вітаю. Як бачите, тут в підвалі в мене бруски черешні, е, менше тридцяти сантиметрів. <coughs> Ось такі. Я їх вислав. Сьогодні висилаю, зараз побачите, як я запакував красиво. Вислав двадцять вісім штук, здається. Менше тридцяти штук на Львів новою почтою. Так, зараз вам покажу. Зробив комбіновану, комбіновану посилочку. І ось вона у мене вийшла в велосипеді стала. Я її фіксанув. Тут бруски, тут коробка. Коробка з брусками склеєна. Ідеально. Бачите, красна коробка. Все, я її зважу. І вона поїде на пошту на нову. На Львів сьогодні. Вчора вечором замовник заплатив. Це черешня суха. Менше тридцяти штук, але більше як двадцять п'ять. Так що така справа. Буду висилати. Вага пізніше в коментарі першому напишу, яка буде вага, чи в описі. От. От ширина біля тридцяти сантиметрів. От ви бачите. Так що запакував все ідеально. Е, ще є ті бруски, бруски, кому треба черешню бруски, пишіть, що можете замовляти ці бруски. Наразі все, сьогодні четвер. Закінчення місяця травня.